На скільки кілограм в місяць мені безпечно худнути? Я вам скажу безпечну дозу схуднення при адекватному функціонуванні організму – це 150 грамів в день. Переважна більшість цих грамів буде вночі. Переважно тоді, коли у вас ліполіз працює якісно, це коли у вас шлунок, 12-пала кишка, наприклад. Дивіться, у вас як відбувається? Комок, який в шлунку там перемолочується, з пепсином розділяється до амінокислот, падає в вашу кишку і далі виділяється гормон холецистокінін. І він починає давати виділення жовчі, стимулювати ферментів з підшлункової. Розумієте? Система. Якщо десь у вас проблеми там камені в жовчному, підшлункової проблеми, предіабет, інсулінорезистентність, прокидаєтесь близько 4 ранку до 5 ранку, такі імпульсні прокидання. Якщо у вас лікті чорні, тобто якщо біля шиї потемніння, пахова зона потемніння, тобто якщо ви це бачите, це не говорить вже, що ви будете на 100% мати розгін. Треба виявити, в якому стані знаходиться ваше тіло. То, що я говорив на самому початку. Ваша історія – це ваша індивідуальність. Мені дуже подобається вислів Ростику, ти з мене зробив героя. У нас недавно людина пробігла марафон 42 кілометри. При тому, що раніше вона навіть не думала, що саме так харчуючись, вимикаючи вуглеводи, вона зробить це так легко. Зараз я з вами тут безкоштовно ділюсь цим, проводжу вас як героїв у ваш світ перемоги. Розумієте? Для мене це дуже важливо. Так, давайте поїхали далі.